Вітаю вас, колеги, у наступному модулі курсу, присвяченому процедурі тестування з використанням швидких тестів. Ми з вами вже обговорили, який важливий вплив має дотестове інформування пацієнтів. Насамперед для прийняття усвідомленого рішення щодо тестування, а також для зниження рівня тривоги у зв'язку із самою процедурою тестування. Проте дуже часто сам процес відбору зразка крові здійснюється вже іншим, незнайомим співробітником, наприклад, медичною сестрою, фахівцем з лабораторної діагностики тощо. Це може викликати психологічну напругу між учасниками процесу, сумніви, питання щодо безпеки та кваліфікації працівника. Тому високий професіоналізм і впевненість фахівця, який проводить тестування, чіткість та послідовність його дій, емоційна стійкість і підтримка отримувача послуг з тестування на ВІЛ у разі його хвилювання забезпечують не тільки якість проведених досліджень та достовірність їх результатів, а й створюють комфортні умови та сприяють психологічній атмосфері як для обстежуваного, так і самого працівника. Досягнення такого результату можливе лише за умови набуття фахівцем необхідних знань та відпрацювання практичних навичок. Отже, в цьому розділі ми поговоримо про порядок проведення досліджень на ВІЛ-інфекцію з використанням швидких тестів, а саме покроково перерахуємо послідовність дій фахівця з тестування під час відбору зразка капілярної крові та техніку дослідження з використанням швидких тестів. Визначимо алгоритм тестування для встановлення ВІЛ-статусу особи та взяття її під медичний нагляд у разі визначення ВІЛ-позитивного статусу або перед призначенням антиретровірусних препаратів. Окреслимо вимоги до оцінки результатів швидких тестів та інтерпретації остаточного результату дослідження. Тож, почнемо. Перший пункт – підготовка фахівця та робочої зони для здійснення дослідження. Вона включає гігієну рук та використання працівником засобів індивідуального захисту для роботи з біологічним матеріалом, дотримання відповідного стабільного температурного режиму у приміщенні на пункті тестування з використанням швидких тестів, у тому числі в умовах мобільної амбулаторії, у межах від 15 градусів за Цельсієм, адже за таких умов відбувається збереження нормального теплового стану організму, коли температура нижча, то поверхневі судини м'язів і шкіри рук, ніг, обличчя звужуються, а це призводить до зменшення притоку крові та до переохолодження поверхні тіла. І до 30 градусів за Цельсієм, бо це є спільний верхній температурний діапазон зберігання швидких тестів, представлених на ринку України згідно з інструкціями до медичних виробів.
Забезпечення робочої зони достатнім освітленням як для проведення процедури тестування, так і для оцінки його результатів. Розміщення на підготовленому робочому місці всіх необхідних витратних матеріалів, у тому числі тестів та інструкцій до застосування кожного виду тест-системи, що використовується, а також таймерів для обліку результатів швидких тестів в часових межах, визначених виробником. Перевірка відповідності необхідних тестів та витратних матеріалів вимогам щодо їх зберігання та використання згідно з інструкцією виробника. Насамперед це стосується цілісності упаковки, температурного режиму зберігання медичного виробу, терміну його придатності. Використання витратних матеріалів, у тому числі ланцетів, капілярних трубок або піпеток для забору крові саме з того тестового набору, з якими вони комплектуються. У разі відсутності ланцету серед комплектуючих тест-системи для отримання відповідної кількості крові обирається такий, що має довжину та діаметр голки леза, яка забезпечує глибину проколювання не більше 2 мм. Для проведення тестування на ВІЛ за допомогою швидких тестів потрібна кількість матеріалу 10-50 мікролітрів крові. Це залежить від конкретного виду тест-системи, яка використовується, про що зазначено в інструкції до медичного виробу. Капілярна трубка або піпетка для забору краплини крові та внесення її необхідної кількості на тест-касету обирається також відповідно до її характеристик. Укомплектованість робочої зони контейнерами, призначеними для утилізації гострих предметів, біологічних відходів та відходів, що не мали контакту з потенційно інфікованим матеріалом. Розглянемо підготовку отримувача послуг тестування на ВІЛ до дослідження. Необхідно коротко привітати та ідентифікувати людину. Запропонувати пацієнту зайняти зручне положення для проведення маніпуляції. Повідомити основну інформацію щодо процедури проведення маніпуляції та, за потреби, психологічно підготувати та підтримати його. Уточнити наявність нетипових реакцій або, можливо, станів в особи, які виникали чи можуть виникнути у відповідь на проведення медичної маніпуляції. Відкрити тест-касету та продемонструвати пацієнту її комплектуючі, за допомогою яких буде здійснюватися маніпуляція. Записати за допомогою маркеру порядковий номер швидкого тесту на тест-касеті та продемонструвати його відповідність порядковому номеру досліджуваного згідно журналу форма номер 498-5 облікова. Запропонувати пацієнту обрати палець для проколювання, зазначити, що рекомендованими для проколу є перший вибір – середній палець недомінантної руки, другий вибір – підмізинний, він же безіменний палець недомінантної руки. Не використовуйте для пункції мізинець, великий та вказівний палець.
Огляньте ділянку шкіри обраного пальця на наявність синців, порізів, висипки тощо. Оцініть його температуру. Рука досліджуваного повинна бути теплою для кращого притоку крові. Її можна зігріти, потримавши під теплою водою або обгорнувши в паперовий рушник, просочений теплою водою. Але ні в якому разі не тріть кінчик пальця, адже це призводить до механічного травмування капілярних судин. Порядок і техніка відбору зразку капілярної крові. Повернути руку досліджуваного долонею догори. Провести дезінфекцію місця проколу за допомогою серветки з 70% спиртовим розчином. Помістити використану серветку до відповідного контейнера для утилізації відходів. Міцно затиснути обраний палець між своїм великим і вказівним та проколоти шкіру за допомогою стерильного ланцета перпендикулярно лініям відбитків на подушечці пальця, щоб кров збиралась в краплину. Не проводьте пункцію на кінчику або бічних сторонах пальця у зв'язку зі значною його іннервацією, що може призвести до виражених больових відчуттів. Помістіть використаний ланцет до відповідного контейнера для утилізації гострих відходів категорії Б. Витріть першу краплину крові сухою стерильною марлевою серветкою, після чого помістіть її до відповідного контейнера. Стискайте палець періодичними рухами до появи другої краплини крові. Ні в якому разі не проводьте зціджуючі рухи. Провести треба далі відбір та внесення необхідної кількості зразка крові за допомогою капілярної трубки або піпетки у призначену для цього лунку на тест-касеті, після чого помістити використану капілярну трубку піпетку до відповідного контейнера. Одразу ж закрийте місце проколу на пальці спиртовою серветкою та повідомте особі про необхідність її притискання до повної зупинки капілярної кровотечі. Зорієнтуйте особу щодо терміну отримання результату дослідження. Вимоги до проведення дослідження на тест-системі. Дослідження із забраним біоматеріалом та оцінка його результату здійснюються у строгій відповідності до вимог інструкції виробника швидкого тесту та включає внесення необхідної кількості зразка біоматеріалу до відповідної лунки, зазначеної в інструкції до використання медичного виробу. Внесення необхідної кількості розчинника буферу до відповідної лунки, зазначеної в інструкції до використання медичного виробу у разі наявності вимог щодо його застосування. Зазначте на тест-касеті за допомогою маркеру час, необхідний для отримання результату тесту згідно з інструкцією виробника швидкого тесту. Зафіксуйте необхідний час за допомогою електронного таймеру. Проведіть оцінку результату швидкого тесту згідно з вимогами інструкції виробника.
Зареєструйте результат дослідження, в тому числі, якщо він не дійсний, у відповідній обліково-звітній документації. До речі, у разі отримання недійсного результату швидкого тесту необхідно провести дослідження з використанням тест-системи того самого найменування під контролем іншого працівника для виключення можливої помилки працівника. У разі отримання повторного недійсного результату необхідно здійснити дослідження іншим співробітником. Якщо і після цього отримано недійсний результат, провести тестування з використанням тест-системи іншого виробника з відповідними технічними характеристиками або тесту того ж найменування, проте іншої серії лоту за наявності. Окрім того, про всі випадки отримання недійсних результатів потрібно інформувати особу, визначену відповідальною в суб'єкті господарювання в сфері охорони здоров'я за організацію тестування. Додатково має бути проведене розслідування причин отримання недійсних результатів, а його висновки та здійснені у зв'язку з цим заходи письмово зафіксовані. На закріплення навчального матеріалу пропоную вам симуляційну вправу щодо техніки тестування з використанням швидких тестів для виявлення антитіл до ВІЛ першого-другого типу. Бажаю успіху та до зустрічі у наступній темі курсу.